п'ятого травня у багатоповерхівці за адресою вулиця Вишгородська, тридцять сталася велика пожежа. Пасажирський ліфт згорів вщент, вантажний було серйозно пошкоджено. Справа не зрушила з мертвої точки, аж доки у ситуацію не втрутились помічники народного депутата Андрія Білецького. Зараз вантажний ліфт полагодили, проте стабільною і справною роботу не назвеш. І це лише початок змін. Працювати в будинку ще є над чим. Восьмий поверх, мов декорація для фільму жахів. Скрізь темно, немає освітлення, чорна стеля, обгорілі стіни, бруд і неприємний запах. Пройшло вже багато часу, працівники ЖЕКу обіцяли допомогти людям з ремонтом, проте ситуація досі не змінилась.
Уже месяц, второй месяц идет после, после пожара. Значит, то, что как мы заставили сразу дворничку помыть, так она немножко помыла, а зайти на этажи невозможно. Что воняет гарью, там не, не проветрить, не помыто так, чтобы вымыто было. Когда это было тот день, значит, Куреневка, э, объединение Куреневка, начальник, главный инженер был, он сказал, что завтра все дворники будут, все помоют.
Ну, вон сейчас подниметесь на шестнадцатый этаж ради интереса.
До сих пор моют. Никто не моет, никто ничего не делает.
Зайшовши в полагоджений вантажний ліфт, на нас чекав сюрприз – раптова зупинка. Зв'язатися з диспетчером не вдалося.
Что это? Видите, как звонить?
Угу. На щастя, пройшло не так багато часу, як ліфт знову сам по собі запрацював.
Посидели мы. Сейчас надо мне это, нажимайте на кнопку.
І не диспетчер ніхто, да? Диспетчера нету, да?
Ну, вы же сами реально видите, это же не то, что это же при вас происходит.
Угу.
Это же не моя прихоть, что я...
Ліфтер все-таки приїхав на виклик, а побачивши, що ліфт нібито нормально працює, пішов геть, навіть не розібравшись у справі. Наша знімальна група спробувала догнати чоловіка. Натомість, замість пояснень, ми почули лайку. Люди вас викликають, щоб ви помогли, відремонтували. Ви цю роботу не виконуєте і тепер тікаєте?
Да никто от вас не тікає.
Ну так а чого ви постійте?
Ну так занимайтесь делом.
А ми своїм ді- ми своєю справою займаєтеся. Ви своєю чого не займаєтеся? Чого ліфт не працює?
Я вот звонила последний раз, поломался жи- э, лифт, они меня посылали э, то к Феде, то к Васе. Звоню в ЖЭК, они говорят, мы уже не ЖЭК. Вот.
Лена, ты говори, делала что в доме? Ничего не делала. Что ты, что ты ЖЭК?
Ничего не делала.
Ты ЖЭК ни хрена не делать и не будет делать.
Коли в будинку запрацює новий ліфт і нарешті зроблять ремонт, питання й досі залишаються відкритими. Тому працівники громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького беруть ситуацію під свій контроль.